Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу поділитися Словом Господнім, яке записано в Євангелії від Святого Івана, п'ятий розділ, зцілення слабого при Віфезді. Ми прочитаємо цю історію і будемо роздумувати над нею. Після цього було свято юдейське. Ісус, Ісус прийшов у Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка зветься по-єврейськи Віфезда, і яка має п'ять критих ганків. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, паралізованих, що чекали руху води. Бо ангел сходив час від часу в купальню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, яку він не мав хворобу. І був там чоловік, котрий тридцять вісім років був хворий. Коли Ісус побачив його лежачого і знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Господи, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню. Як вода збуриться, коли я приходжу, то вже інший входить раніше мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль свою, твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і почав ходити. Того дня була субота. Тому юдеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі брати постіль твою». А він відповів їм: «Хто зцілив мене, той і сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, котрий сказав тобі, візьми постіль твою і ходи?» Але зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і сказав йому: «Ось ти тепер одужав, не гріши більше, щоб щось гіршого не сталося з тобою». Чоловік же пішов і розповів юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Ось таку історію ми прочитали, і давайте ми пороздумуємо над нею. Написано, що в Єрусалимі була купальня, яка називалася Віфезда. Я би хотів, щоб ми порівнювали цю історію з теперішнім нашим часом. Віфезда – це є купальня, була купальня. І ми прочитали, що в ній було багато хворих, багато паралізованих, кривих, які чекали, щоб воду ангел збурив. І перший, хто влазив, ставав здоровим.
І як хочеться, щоб і наші зібрання були цією Віфездою. Як хочеться, щоб і на наших зібраннях була дія Святого Духа. І як бажається, щоб дійсно на власних очах е, присутність Божа була явлена на наших зібраннях. Особливо в теперішній дуже тяжкий час по зібраннях, де відбувається все більше і більше масове відступлення, Боговідступлення від Бога, від здорової науки Євангелії, і все менше і менше і менше можна ще рідко де почути дію Святого Духа. Я вже не говорю побачити. Тому тут іде мова саме як Віфезда, що це купальня була, і Господь хоче, щоб і зараз відбувалася та купальня на наших зібраннях. І як хочеться дійсно, щоб наші зібрання були цією Віфездою у наш час. Ми прочитаємо інші місця Писання, це буде Дії святих апостолів, книга Дій святих апостолів, і будемо читати п'ятий розділ, і читаємо з дванадцятого вірша. Руками ж апостолів творилося багато знамен і чудес у народі, і всі однодушно перебували в притворі Соломону, і ніхто сторонній не відважився прилучитися до них, однак народ прославляв їх. А віруючих все більше і більше приєднувалось до Господа безліч чоловіків і жінок, так що виносили хворих на вулиці і клали на постелях та ліжках, щоб коли Петро буде проходити, то щоб хоч тінь його впала на когось з них. Також до Єрусалиму приходило багато із навколишніх міст, несучи хворих та одержимих нечистими духами. І особливо хочеться підкреслювати, підкреслити останні слова. І всі були оздоровлені, або всі зцілялися. Слава Господу! Це було в першоапостольській церкві, де це була справжня ця Віфезда, де дійсно була дія Святого Духа, де фактично не потреба, не було потреби в реабілітаційних центрах, як зараз це відбувається, адже сучасні реабілітаційні центри – це є підміна, заміна дії Святого Духа. Так не повинно бути. Саме в наших зібраннях має відбуватися е, саме ця реабілітація, саме, можна сказати, це саме бути та Віфезда, де Бог хоче звільняти, ісціляти, прощати, милувати, виганяти нечистих духів, хрестити Духом Святим, саме по зібраннях, де Бог бажає, щоб ця була духовна Віфезда. Божа присутність в наших зібраннях. Зауважмо, що коли ми прочитали, приносили, приносили саме до Єрусалиму. Чому? Бо знали і чули, що там діє Бог.
І всі, написано, були вздоровлені. Коли ми читаємо, прочитали Євангеліє Івана в п'ятому розділі, то ми бачимо, що хоч було багато кривих, паралізованих і хворих, ангел спускався, час від часу збурював купальню, збурював воду в купальні. Але хто перший улазив, той був здоровий, здоровлявся, хоч би яка в нього не була недуга. Зауважмо. Отже, що це для нас означає? Перший улазив, це так само для нас може означати, що тільки переможці будуть в Царстві Божому. Тільки ті, хто прикладають зусилля, адже написано, що Царство Боже, воно силою береться. І саме ті, хто перші, можна сказати, переможець, не переможені, а переможці, залишаться Богові вірними, не залишать, не полюблять свого життя до кінця, тільки такі будуть в Царстві Божому. Переможці, ті, хто перші. І тут показується так само віра, що потрібно мати віру в те, що Бог дійсно реальний, що Бог дійсно діяльний, що Бог учора, сьогодні і навіки той самий. Тому що яка користь лежати тим хворим людям там, коли би не було дії Святого Духа і коли не вірити в те, що ти коли перший в, е, впадеш чи залізеш в ту воду, е, то ти будеш здоровий. Це була так само віра Божа. Вони бачили дію Божу. Вони бачили дію Божу. Тому, коли ми читаємо послання апостола Павла до Коринтян, перше послання, це буде дев'ятий розділ, і ми читаємо з двадцять четвертого вірша. Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми не тлінний. І тому я біжу не так, як на непевне, б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. Ось тому для нас так само це є приклад, що саме переможці вони будуть в Царстві Божому. Саме переможці, не переможені, а переможці Царство Боже увійде. Царство Боже увійде. Так само можемо читати далі, що причина цього чоловіка, хоч він тридцять вісім років, зауважмо, тридцять вісім років він лежав хворий, він був паралізований. І причина цього, цього, то, що він був хворий, була через гріх. Через гріх. Тому що Ісус сказав до нього в кінці: не гріши вже більше, щоб гіршого тобі не сталося з тобою. З тобою.
Далі, коли ми читаємо, з ним зустрівся Ісус, і коли він йому задав питання, чи ти хочеш бути здоровим, а він відповів, що я не маю чоловіка, який би всадив мене в цю купальню. Я не маю чоловіка, який би всадив мене в ту купальню. І як би хотілося, і моя молитва до Бога, щоб Господь підняв служителів, подібно апостолу Петру, Павлу, дияконів Степана, Пилипа, що були ці люди, які би тяжко невиліковних членів церкви всадили до купальні. А їх зараз немає і не знати, напевно, де знайти навіть. Якщо і є, то не знаю, де вони зараз є. З, з теперішніми, скажімо, цілителями по зібраннях ціла катастрофа і ціла біда, де кладуть руки на хворих і ніякого результату немає. А хворі, члени церкви, звільняються від своїх недуг у час своєї смерті. Тому цей чоловік, він каже, я не маю цієї людини, яка би мені допомогла в купальню, щоб я скоріше, каже, прийшов, адже як я приходжу, інші вже влазять. Оце іде мова так само, що як на теперішній час потрібні Петри, Павли, диякони, Степани і Пилипи, де би Бог діяв, підняв тих братів, підняв тих служителів, щоб дійсно, скільки зараз є невиліковно хворих людей, коли навіть глянути по зібраннях, де люди не чують, не говорять, і їм жестами перекладають під час зібрання. Чи можна сказати, люди на інвалідних колясках сидять просто під час зібрання? Чи можна сказати, інші є причини хвороби, тяжко невиліковні, паралізовані і інші. І як хочеться, щоб дійсно відбулася дія Божа, щоб ті, хто не чує, почали говорити, почали чути, хто не говорить і чує, хто на інвалідних колясках членів церкви, щоб Господь підняв їх для слави своєї, для зміцнення, для зміцнення і збудування народу Божого, що Він є той самий учора і сьогодні, і навіки той самий, адже Бог не змінився. Коли Христос прийшов, то всі, хто кричав Сину Давидів, змилуйся над нами, Він над всіма являв милість. А це були люди з вибраного Божого народу на той час. І тому Господь так само хоче і зараз піднімати е, тих людей, які тяжко хворіють. Але одна з причин – це те, що немає влади на ті речі. Немає тих служителів владних, одарованих дарами Святого Духа, які би дійсно по молитві яких Бог би всадив ту купальню, де б вони стали здорові і зцілені як духовно, так і фізично від своїх неміч, немочів чи від своїх недуг невліковних.
Тому молімося, як свого часу Ісус сказав, каже, що жниво є велике, но робітників мало. І зараз, коли глянути по зібраннях, дуже багато є праці, але мало тих проповідників і тих служителів, які проповідують здорову науку Євангелії. Я вже не говорю про тих, які мають владу від Бога. О, брати і сестри, як хочеться, щоб були ці люди по зібраннях, де зараз відбувається те масове відступлення, де дійсно настільки сильно відступають від Бога люди, що вже дуже маленько жменька тримається здорової науки Євангелії. І все ближче і ближче до приходу Христа їх буде менше і менше, де сказав Ісус Христос свого часу, як прийде Син Людський, чи знайде Він віру на землі. Треба розуміти віру Божу серед народу Божого. Серед народу Божого. Тому він не мав цього, цієї людини. І тут Ісус йому поміг. Коли ми читаємо Євангелія Матвія, четвертий розділ, четвертий розділ, і ось ми читаємо з двадцять третього вірша такий контекст Слова Господнього. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангелію Царства, та зціляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. І чутка про нього розійшлася по всій Сирії, і приводили до нього всіх немічних, хворих на всякі недуги, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він зціляв їх. Алілуя! І йшло за ним багато народу з Галілеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Як бачимо, на той час був можновладний наш Спаситель Ісус Христос. Дехто скаже, як деколи закликають, хто має віру, виходьте доперед по вашій вірі, буде вам дано. Але ні Ісус, ні апостоли такої науки не вчили ніколи. Якби не було можновладних людей, то би не було і зцілення, не було би дії Святого Духа в Першоапостольській церкві. Ось візьмімо навіть кровотечиву жінку, яка дванадцять років була хворою і витратила все своє майно, прийшла ще до гіршого. І тут вона почула, що Ісус іде. І коли вона сказала, що хоч доторкнеться до Ісуса, то стане здорова, так і сталося. Але якби вона мала цю віру, але якби не було можновладного, скажімо, Господа нашого Ісуса Христа, того би не сталося. Дивіться, яку віру могла мати Тавіта, мертва Тавіта, коли прийшов Петро до неї і, можна сказати, сказав: Тавіто, вставай. Яку віру могла мати Тавіта? Тіло Тавіта лежало, а апостол Петро звертається можновладно до неї як до живої. Каже, Тавіту, вставай, і Господь воскресив її. Яку владу, як точніше, яку віру міг мати цей кривий, який сидів при прекрасних воротях храму, коли апостол Петро з Іваном ішли на дев'яту годину молитви в храм, де, зупинившися, Петро каже, срібла і золота немає, що я маю, даю тобі в ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І підняв його за правицю, і ноги суглобці його зміцнилися, і він, Бог його здоровив, і він почав славити Бога, хвалячи Бога, і потім ще й п'ять тисяч увірувало в Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, як би як важливо, щоб були ці брати владні від Бога, і щоб Бог підняв їх, особливо в цей останній час. Останній час, так як свого часу сказав цей, який був в купальні, не маю, не маю людини. І на превеликий жаль, зараз я не знаю навіть вже де ж знайти ту людину, можна, ту, яку має владу від Бога, щоб дійсно Бог через неї всадив ту купальню. І зараз багато членів церкви може, можуть сказати, особливо тяжко хворі, не маємо людини, яка би всадила в нас цю купальню. Не маємо цих служителів. О, молімося за це, щоб Бог підняв, особливо цей останній час великого Боговідступлення. Боговідступлення, брати і сестри. Зауважмо, коли Бог його зцілив, то що сказали фарисеї чи юдеї? Вони сказали йому, сьогодні субота, не слід тобі брати постіль твою. Зауважмо, яке сильне ожесточене серце, яке сильне боговідступлення від Бога. Бо це сталося, звичайно, в суботу, і вони це говорили. І фарисеї казали йому, що є субота, і не годиться тобі брати ложе. По-простому вони говорили, лежи далі, будь хворий. Це були байдужі люди. Байдужі люди, особливо до таких тяжкохворих серед народу Божого в Ізраїлі. О, брати і сестри, не будьмо тими байдужими людьми, особливо я звертаюся до керівництва і до служителів, не будьмо байдужими людьми до членів церкви, особливо тих, які потребуються в зцілені, підкріплені, в, скажімо, інших нуждах. Не закриваємо на це очі, не будьмо подібні до тих юдеїв, і, і щоб, які говорили, та будь собі хворий дальше. Тобто нам байдуже по поводу тебе, нам все рівно, що ти хворієш. Брати і сестри, Бог бажає, щоб ми були співчутливими. Згадаймо Ісуса, згадаймо Господа, який прийшов до Лазаря. І коли Лазар вже був чотири дня, його тіло лежало в гробі, і коли він розмовляв з Мартою, з Марією, написано, що юдеї сказали, чи не міг би той, хто Інших зціляв і цього зцілити. І написано, що Ісусові закапали сльози. Він співчував, він любив Лазаря, він любив Марту і Марію. Но він знав, що, що він має воскресити Лазаря, але як людина він співчував Марті і Марії. О, яке співчуття в нас повинно бути, коли ми так само бачимо хворих братів і сестер. Як написано в Слові Божому, що хто плаче, плачте з тими, хто сумував, сумує, що ми сумували з ними. Щоб ті, хто, скажімо, хворіє, що ми не мов би їхньому тілі знаходилися, що ми розуміли їх, старали і молилися за ними, за них, щоб Бог явив милість свою на ними. Не будьмо байдужими і такими, можна сказати, так зневажливо ставитися, закриваючи очі на тяжко хворих братів і сестер по зібраннях, де зараз часто робиться, починаючи від керівництва і членів церкви. Не робім цього, а бачмо тих людей, підтримуємо тих людей і молімося за них, і чим можемо, помагаємо, помагаємо їм. Як ми і говорили, що причина цього хворого чоловіка в Віфезді це була е, гріх, де він тридцять вісім років через це хворував саме через гріх. І зауважмо останнє, коли він зустрівся з Ісусом в храмі, і Ісус йому сказав: іди і більше не гріши, щоб тобі щось гіршого не сталося, то після зустрічі у храмі з Ісусом він усім звістив, тим самим навіть прославив Ісуса, ще більше прославляв і розвіщав іншим юдеям, що той, хто його зцілив, він Ісус, Господь. Цей чоловік був з вибраного ізраїльського народу. Брати і сестри, кого Бог ісціляв, зауважмо, пройдімося новим заповітом, коли Бог ісціляв когось, той завжди слідував за Христом. За Христом. Отже, пороздумувавши над деякими такими думками, ми можемо ще раз і ще раз просто благати Бога, щоб Господь немов би повернувся в наше зібрання, щоб немов би відновилася ця Віфезда в наших зібраннях, як духовно, духовний хліб, і як фізично супровід Божий потрібен в теперішній тяжкий останній час. Молім Бога, щоб Господь пробудив народ свій по Україні, по наших зібраннях, щоб Господь потряс, потряс так, щоб відбулося це пробудження, щоб Господь знову міг діяти в силі своїй.
Брати і сестри, як він це робив першу апостольській церкві. А для того потрібно народу Божому, особливо в теперішній час, всій церкві по Україні, церкві християн віри Євангельській, навернутися до Бога, щиро переглянути своє життя, покаятися в своїх гріхах, освятитися перед Богом, стати в належному стані, вирівняти дороги свої. Як написано в посланні до Якова, очистіть руки грішні, освятіть серця двоєдушні, і Господь вас підійме. Зараз як ніколи потрібно щире покаяння для народу Божого в Україні. І коли це відбудеться, якщо це відбудеться, то Господь знову відновить свою дію по зібраннях, і ця Віфезда буде і в наших зібраннях. Дія Святого Духа. Та хай благословить всіх Господь, хто буде слухати це слово, а нашому Богу хай буде вічна подяка Богу Отцю, Сину і Святому Духу, і з сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.